Ну що, заскучали? Ми повертаємось. Граційність, пластичність, сексуальність і все це на величезних підборах. І я зараз точно не про себе, а про ось цих красунь.
Хай Хіллс – це новий сміливий танцювальний напрям, що поєднує в собі техніки таких стилів, як хіп-хоп, го-го, джаз, джаз-фанк та елементи з вог. Цей енергійний ритмічний танець виконують на високих підборах. Наразі вже неможливо уявити музичну індустрію без цього напряму, адже ледь не кожна зірка світового масштабу нерозривна у своїй творчості з танцями на високих підборах. Власних базових рухів у Хай Хіллс немає. Зазвичай вони запозичені із інших стилів. Та особливість саме цього танцю полягає у переміщенні на паркеті на шпильці. При цьому взуття має бути зручним і якісним. Ботильйони, туфлі чи чоботи – немає різниці. Головне – комфорт. Ще одна деталь – взуття повинне щільно облягати ногу, а каблук бути стійким. Саме ця родзинка надає образу танцюючого витонченості та сексуальності. Адже розкутість у Хай Хіллс – одна з основних рис, та далеко не єдина.
Особливість про душу і про морально те, що ми відчуваємо, коли танцюємо. Тому що я навіть на собі відчула, якою я була до того, як я почала танцювати саме в цьому напряму, і то, до чого я дійшла зараз. Це от, ну, впевненість, вона виражається не тільки у танцях. Тобто воно все з танців, воно переходить на твоє життя. Тобто ти починаєш впевненіше робити якісь кроки. Це навіть, наприклад, твоя подача, це в соціуму, спілкуванні з людьми. Одне, коли ти тако от ходила от з остальними, а друге, коли ти вже відкрилася, вже можеш відкрити плечі і розмовляти з людиною. Коли з тобою говорять ось так, відкрито, то, ну, відчувається твій авторитет.
Хай Хіллс вибирають для себе люди, які люблять бути в самому центрі уваги. Серед усіх сучасних напрямів він чітко виділяється. Крім того, Хай Хіллс зміцнює багато м'язів тіла і здоров'я організму в цілому. Танець допомагає розвивати багато якостей – чуттєвість, пластичність та елегантність. І саме без них неможливий прояв жіночності. Але здобути усе це за одне заняття не вдасться.
Це не якийсь період, це бажання і старання. Тобто це як ти ставишся до цього. Тобто це не прийти на тренування, о, у мене є тренування, Хорошо, прийшов додому та й нічого не роблю. Ні, якщо в тебе є бажання і ти береш максимум з тренувань, плюс додатково вдома, або відпрацьовуєш хореографію, або відпрацьовуєш якісь елементи, які важливі у Хай Хіллс, то в тебе буде із-за цього розвиток.
Завдяки заняттям ви отримаєте хорошу розтяжку та підкачане рельєфне тіло. А ще Хай Хіллс розвине почуття ритму і музичності та навчить вас танцювати на підборах краще, ніж ходити.
Мені дуже подобається, я кайфую від процесу, я кайфую від себе в танцю і отримую дуже багато компліментів. По-перше, підтягнулося тіло, тіло стало більш пружним, мишці, <laughs> звичайно. Ну і я ж кажу, впевненість у собі, впевненість у своїх рухах, впевненість у ході тій самій, навіть на підборах, тому що до танців я не вміла, чесно кажучи, ходити, і для мене навіть ось такий каблук був дуже великою перешкодою.
Олена займається танцями понад 1,5 року, тому, як бувалець, впевнено розповідає, кому варто приєднатись.
Всім дівчатам, які відчувають дискомфорт в присутності інших людей, які не впевнені у собі, які хочуть спробувати щось нове і не знають, що розпочати.
Хай Хіллс – це хореографія, яка ставиться під окремий трек. У гоу-гоу, наприклад, найчастіше танцюють під хаус. Це імпровізація. Тому хілс на тлі виглядає енергійніше, цікавіше, адже у ньому більше драйву. Річ у тім, що у постановці відіграється кожен біт. Пісня начебто переноситься на рухи танцюристки, яка повністю пропускає її крізь себе.
Ми відчуваємо різні емоції максимально. Це може бути смуток, це може бути злість. Наприклад, я приходжу на тренування і кажу, що у нас сьогодні зла зв'язка, ми злі на когось, або навпаки сумно, або, наприклад, от зараз із-за нашої ситуації в країні, із-за повномасштабної війни, мені дуже часто сумно, і я не можу ставити веселі хореографії. І я ставлю такі хореографії в хай-хілсі, із-за яких люди плачуть на хореографіях, і ми відпускаємо ці емоції. Але при цьому, при усіх цих емоціях ми дотримуємо цю краплинку жіночності, цю поставу, ці всі правила, які має при собі хай хілс.
Цей вид сучасного танцю далеко не з легких. Тому, перш за все, варто підібрати професійного наставника, який 100% професіонал своєї справи. Адже через високі підбори, регулярні елементи на підлозі та різкі рухи можна зашкодити м'язам та суглобам.
Якщо це розумний підхід, коли це, наприклад, по часу 3 рази в тиждень тренування, плюс ви правильно підібрали для себе підбори, то, я думаю, це не нашкодить.
Отже, при правильному підході вже за 2-3 тижні занять результат буде помітно неозброєним оком.
Взагалі, я спочатку думала, що в мене нічого не вийде, коли я прийшла до Каті. От, але зараз я передивлялася свої зв'язки, як я танцювала спочатку, і я така: воу, блін, дуже круто, класно, Катя взагалі Топчик. Тіло стало більш витривале, це точно. Тому що взагалі в хілс може бути і легше, тобто є тренери, які легше дають танці. Але Катя часто нам дає щось таке дуже складне. Ну, не часто, буває таке. От, тому витривалість тіла, звичайно, збільшується, і це класно теж. Тобто я більше відчуваю його.
Так, стоп. Чому новачки і профі так нахвалюють тренера?
Я ходжу на цей прекрасний Хай Хіллс, тому що тут є Катя Прус, яка просто навчить будь-кого і будь-що. Чесне слово, будь-чого.
Треба перевірити її компетентність та викладацькі здібності.
Ой-ой-ой, і як завжди, на власному прикладі я просто вимушений спробувати і цей стиль танцю. Що буде, дивіться самі. Як непривично в такому положенні стояти. Що робити?
Опускайте, да, во, попку наверх, попку наверх, да. І потім уїжджає.
Мама, я в Хай Хіллс.
Ну, якщо навіть у мене хоча б один елемент вийшов, сумнівів у професіоналізмі тренера немає. Хоча, відверто кажучи, як чоловіку мені більше до вподоби статус глядача. Проте, якщо ви молода, перспективна та амбіційна дівчина, яка готова приковувати погляди та покращувати свої жіночі форми, не зволікайте, мерщій за підборами і на заняття.
Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!